Нам дали домик, ми як виїхали з Херсона в самому Томашпілі, ну там такий старенький був, що на зиму він даже, ми б там взагалі задубли. А так потім нам оце Людмила Анатоліївна помогла так вообще. <laughs> Дві комнати нам дали, кухня, ванна, вообще замечательно. Там виїхав я, брат і четверо дітей, жінка. Ну, брат остався, а ми зараз четверо дітей з жінкою, це нам сюди. І виїхала ось на Новий год мама. Да, бо там вже у нас одна четверта села осталася, бомбіжки йдуть кожен день. А так все побито, ні криш, нічого, інфраструктура, та, там все розбите. І...
Ми ще спали, а там самоліт летіли, там ми лякались і ми йшли до папи, ну, до папи з мамою. І ми йшли до стінки.
Ми виїхали в...
тринадцятого квітня.
Да, да, да. Ми виїжджали, два місяці ми були в окупації. Так попало, що ми там три дня і вже на четвертий день били по трасі, що ні одна машина не може виїхати. Вони приїжджали з автоматами повністю, телефони, ноутбуки, навіть роутери для інтернету, все забирали. Пускали ні хліба, ні продуктів. Ні... Спочатку в погріб бігали, а потім вже,
Правило двох стін.
да, правило двох, бо ніч, воно починає грохотати.
Зато я пам'ятаю, як мама тільки виходила на вулицю балакати з сусідкою, ми брали четвером всі свої велики і каталися на вулиці.
Типа бачать, що вже ж ні їди, ні медикаментів, нічого не було. І кажуть, на Херсон можете проїхати. І ми ото в колони збивалися, щоб побільше, щоб, бо машини вони грабили і розстрілювали, теж, якщо там одна-дві їде. І ми ото колоною через лінію фронту виїхали. Ну ми їхали, воно так все грохотало, ну, через Снігурівку це був виїзд. І вони ж знають, ці рашисти, як тільки колону вони пропускають, вони починають стріляти по нам. Наші ж то не відповідають, тому що знають, що ми ж там. А зато як ми виїхали, да? Тільки перший блокпост, всі плачуть. Я ще вивіз ще одну дитину. У нас, виходить, двоє наших дітей, жінка, і двоє під опікою. І взяли ми ще одну дитину. І, да, і...
Подружку.
Коли ми вже доїхали і ми побачили е, наш прапор, ми почали плакати. Я, я мрію, то, що ця війна вже закінчиться і ми поїдемо додому.
Додому у нас всі хочуть додому.
Угу. Та я кожне утро жду, як ти заходиш у комнату і кажеш: "Забирайся, ми їдемо додому".
Ну, тут
Я не можу.